Guten Morgen, шановні любі друзі! Сьогодні понеділок, з вами Комков Анатолій, ви дивитеся Anatoliy with CAM. І не повірите, я валю ВТК. Це велика неочікувана подія, це взагалі... Це ж вообще, да. Вот, то сьогодні на нульову пару я маю прийти. Но суть в тому, що вже десь 7:05. Ну, блін, що я зроблю? На вихідних так спав до 11, до 12. А тут, блін, такі діла, в 5:30 вставати. Не знаю, подивимося. Може, ну як може, на маршрутку. По-другому ніяк. Так що погнав я на маршруточку. Маршрутка. В результаті всього Максим Васильович мене <laughs> обманув.
Кинув.
Кинув. А тут є Саня, тут є якісь ребята, які походу сьогодні будуть чергувати. Ще є колесник, на колесник, як демон пішов курити. І знаєте що?
Ми фільм придумали.
О боже, він мене навіть знає. Так, і ми придумали фільм. Ми, коротше, типу, все дуже просто. Є вінт.
Смарт.
Смарт. Коротше, все дуже просто. Він в тебе горить.
Ні, він не просто горить.
А як він горить?
Він не горить.
Ефектно горить.
Ні, давай офіціально, ти все-таки береш мене інтерв'ю.
Ну блін, ну давай. Скажіть, будь ласка, що ви мені скажете про вінт? Нормально, нормально. <laughs> Я потім під After Effects.
Не надо.
Ні, не надо, це ж, ну, не гарно вийде.
Прилично.
Да. Ну, коротше, прийде колесник, вони вам ще раз розкажуть про свій фільм, бо там, коротше, виносять мозги вінту і мені його жалко. Вот.
Ні, моя часть.
Трейлер к фільму.
Давай.
Ти береш, приходиш додому, включаєш комп'ютер, а він не робить!
І тоді ти береш свій смарт.
А неправильно два тобі. Спочатку ти моніториш ошибку, ти пробуєш програмно, ти пробуєш апаратну частину, але так! Це апаратна частина. Ти розкриваєш, розкручуєш його болтик за болтиком, знімаєш кришку, відкриваєш системник, а там вінчак.
Коротше, Саня хоче сказати, що в нього є опит. Він вже розбирав. І він спалив не один пінчак. Да-да-да-да-да-да-да-да.
Ні, треба робити так.
Не.
Ти споклюжив, там треба ж, щоб держало глядача в
Там треба epic, epic.
Пу-пу. І ось.
Хорошо.
Ти понімаєш, це вінчак, відсоєдиняєш кабель питания. Ще один кабельочок красненький, SATA називається. Відкручуєш 4, а якщо хорошо, то два винтика на вінчаке. Винімаєш, моніториш, тестиш і там мертвий смарт.
Мертвий смарт. Добрий день.
В итоге ти береш цей смарт.
Да, береш смарт, ще одна двойка.
Дуже, дуже довгий трейлер. Ні, ребята, дуже довгий трейлер. Давай, переход.
Моя партия.
Давай вже епілог.
Отелло, продолжай.
Він задовбеться різати.
Береш смарт. Да? Ну ладно.
Я ще думав, за After Effects ти можеш щось там поприкольніше зробити.
Він, коротше, ріже, то ми вияснили, що у нього вже три двойки по архітектурі комп'ютерів.
Ну, нема АК.
Яка різниця буде?
Так.
Навіть якщо нема в нього три двойки.
Не останавливайся, продолжай.
А що, а? Так ти береш і думаєш, що робити. Ти розумієш, що вінда тебе не спасе. Тебе спасе тільки Linux, ти береш, шаманиш, достаєш бубін, який ти доставав год, короче, стукаєш, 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 короче.
І він працює.
И потом небеса разверзаются, космические лучи падают на этот винчестер. И тут божественную музыку.
Та-да-да!
Он оживає, на нього стає убунточка, там або Linux, або Debian, або, короче, Unix покоління. Не.
Не, продолжай.
А що? Та хватит, ну.
Так, а дальше, а дальше.
Все, короче, хватит з вас трейлером.
Нет, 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 вернись, вернись.
Туши, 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 туши.
А в конечному результаті вони вбивають.
Нет, нет.
Хорошо, Саня хоче шутку. Так вот, кажуть, коли в тебе блускрін в вінді, це типа піпець. А от коли піпець в вінді, то в Linux тільки panic, тому що написано kernel panic. Шутка дуже тонка, дуже плоска, і вона взагалі баян.
Да подожди, не до шутки надо.
Хватить йому портити пленку, вона ж дорога, чувак.
А оце баян. Короче.
Саша Танасієнко вміє розстібати лівчики без рук.
Сніми Олю.
Ні, я ж не знімаю, що це була Оля, ви що? Це ж...
Ну да, Толік.
Аленка тут оккупировала Віталіка. Так що ти розумієш, да, Віталь, що тепер Сережа тебе дав?
Дай п'ять. Дай п'ять. Ура!
П'ять ногою, бомбезно. Та, а дивіться, як він.
По хардкорному.
Еу! Дивіться, як він підстригся. Режим асасіна.
Ми тут обоє підстригли, але мене ніхто не замічає.
Що, ти теж підстригся?
Да.
Ну, що був гопнік, то і остався. Оце в Калинівці людям страшно вночі вийти на вулицю, розумієте? Ти тако ідеш, а тут сидить Саня такий, сигаретка така, да, такий, семечки. І такий каже, типа, ей, пазничек, є що?
Є що?
Вот, бачите, вже професіонально наработано все.
Профессиональна стойка.
Телефон з камерою позвонить.
Да. Що ти зробив? А.
Обычные будни, обычная палка перерва.
А це, кстати, була моя аудиторія, ви її забрали. А, ну, звісно, нікому не...
Ми йдемо до мене зараз.
Да, спочатку ми йдемо до Лени, потім ми йдемо до Олі, бо Оля, звісно, красава, розбила свій айпад. Ти молодець, так що не боїсь.
Ще так глупо, ну ладно.
А?
Нічого.
Беремо бухло, йдемо до неї.
<laughs>
Заливати гори.
Толік нам купить бухло, правда, Толік?
Нет.
А Лена не буде розбивати бухло, правда, Лена?
Ні.
Боже, вам аби напитися. Ну ніхто пити не буде, не переживайте. Це, блін.
Толік організує.
<laughs> Да, організую. Організую сухе, культурне і приличне дійство. А не то, що ви там собі напридумуєте. Радуйся.
Толік нас знімає?
Ага.
Даром. Це Лена. Це Толік. Ой. Ну, думаю, ви його знаєте вже, мабуть.
Ти вже чувствуєш? Вот я підсовую. Сейчас я застібну.
Ми їдемо по...
О, все, я закрив.
Куди ми їдемо? Ми їдемо до книжки, да?
Я закрив. Так, дай я
Ми їдемо до Ольги.
Нас стаємо на...
тобі всуну, бо мені.
Ми, ну да. Ми їдемо до...
А тобі так удобно?
Треба до Ольки позвонити.
А, о, блін, точно, я мала подзвонити.
Да.
Да. Сказати, що ми до неї їдемо.
Ні, не до тої Ольги. А, дай телефон, Віталік.
Що в мене тут за фігня така, блін, якийсь шрам на лобі.
Да мене теж яка-то хрень пожалуйста.
Да.
Що це?
Красний, я не знаю.
Що мене поцарапало щось?
Да.
Закинься, Толік.
Ну, що за фігня?
В быстрій съемке.
Якась фігня. Не знаю, що. Не...
Поцарапався.
Може, я себе вночі поцарапав. Ні, я колись помню, руку зеленкою намазав. І, коротше, ну, не спеціально, ні, спеціально. <laughs> Вот, і ліг спати, я на ранок просипаюсь, у мене на шиї, коротше, зелені полоси.
На шиї.
На шиї. Це душе вночі, наверное.
Дай телефон Віталіка.
Він далеко.
Засунь свою руку туди і достань його.
Ща засуну.
Ми, коротше,
На.
прийшли до книжки. Отут Лені треба заскочити. І тут, як бачите, мітингувальники що стоять і, як бачите, мітингують.
Ой, це яка має нічого Толік. Толік в тому, що я нічого не чую.
Що таке?
Ну, гудки даже не йдуть. Не брав?
Ну, зараз наберуться. От мітингувальники стоять, мітингують, так що. Так що, слава Україні, шановні.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, правильно. Мітингувальники зверху.
Що ти хочеш?
Ну, як ти думаєш, справедливість, а це Вінниця зверху.
Прикольно.
А то бомбезно. Дев'ятий поверх.
Трохи якось бідно.
Що бідно, нормально. Бідно. Що в нас за будівля? А, щас тако. Опа, Укртелеком, да? Комунізм це що там ще у нас є?
На болоті з вікна <laughs> фокусується. От, ну, коротше, отакі от пироги. Ми на 9-му поверсі в книжці. Ждем Лену. Тут щось стіна є. Типу пошани або щось подібне. От. Прапор. Всі понти.
Ты смелая малютка.
Все, я вже домці. Я собі вже хаваю молочко, прянички.
Эй, у меня тут вода в рюкзаке.
От. Дивлюсь последню серію «Ходячих».
И еда.
Бо це, однако, да. <clears throat> Сильно. Оказується, не буду спойлерити. Серіал стоящий. Да. Так що все. Трохи печеньки. Так що все, шановні. Підписуйтесь, ставте лайки, розповідайте друзям, коментіть.
Меня там не было.
А я додивляю серію і буду робити і уроки, і презентацію, і всі діла.
Я тогда еще не вернулась. Мы с Риком нашли машину. Он повез добычу обратно в тюрьму, а я...
Так що все. Бувайте.